Ого, Ден, тобі треба бути акуратнішим. Давайте дізнаємося, що хоче малятко. Це ж малюнок печива. Як мило, приготуємо для малятки Мії найсмачніше печиво в її житті. Бачу, всі готові? Погнали! Я вже знаю, що мені робити. Розкатуємо тісто. Онуче, тісто не треба бити, його треба розкатувати. Ось так. А тепер треба вирізати з тіста кругле печиво. Вони будуть смачними. Залишилось тільки все перекласти на лист і прибрати в духовку. Чекаємо. Бабуся, таким печивом нікого не здивуєш. Я покажу майстер-клас з приготування пряничного будинка. З тіста треба вирізати потрібні фігури, щоб потім зібрати з них будиночок. Тепер все відправляємо в духовку. Дивіться, який крутий ніж я знайшов. Я можу розрізати за його допомогою тісто. Думаю, що такого кола мені вистачить. Чудово! Що мені тепер робити? Точно! Я хочу додати в тісто більше цукерок ем енд ем's. Вийде нереально смачно. Сестричка точно оцінить. Йохо! Відправляємо все в духовку. А тепер чекаємо. Ледь не забула, моє печиво вже готове. Можна витягувати. Ви тільки подивіться, яке апетитне. Смакота. І моє готове. Залишилось тільки зібрати з нього пряниковий будинок. Це зовсім не складно. Скріплюємо все за допомогою ванільного крему та прикрашаємо сам будинок красивими та смачними мармеладками та цукерками. Буде дуже смачно. Не вистачає Skittles. Він ніколи не буде зайвим. Залишилось тільки додати кілька деталей і посипати все солодкою пудрою. Ідеально. Як сніжок. Яка краса! Ден, у тебе печиво горить. О, ні, не може бути. Потрібно швидше його витягувати. Виглядає воно зовсім не апетитно. Ну ось. Звідки цей жахливий запах? Печиво якесь надто тверде. Як же мені його їсти? Не буду. А що тут? Ого, цілий будиночок із печива. Пряникове печиво. Моє улюблене. Ням-ням. Супер! А тепер настав час спробувати бабусине печиво. О, у мене ідея. Адже я можу спробувати одразу все. Як смачно! Але найбільше мені сподобався цей будиночок. Шеф перемагає. Ого, я знала, що я найкраща. Цікаво, що ж тепер хоче малятко Мія?
Вау, який гарний малюнок піци! Це таке легке завдання, що всі повинні впоратись. Давайте скоріше приготуємо малечі піцу. Я знаю, з чого почати. Відкрию томатну пасту. Не виходить, допоможи, онуче. Дякую, який ти сильний. Ммм, як смачно. Тепер можна трохи викласти на тісто, розподілити ложкою і додати сиру. Натираємо. А тепер треба покласти ковбаску. Ден, я не дозволяла. Гаразд, у мене ще є. Тепер ставлю в духовку і чекаю. Що там у внучка Дена? У мене все під контролем. Я знайшов тісто. Ой, впустив. І що мені робити без тіста? Ого, бабуся, ти справді готова поділитися зі мною тістом? Дякую. Я зможу приготувати найкращу піцу для Мії. Мені потрібно рідке маршмеллоу. Ідеально. Тепер настав час Skittles. Хочу зробити гарну піцу. Викладу все веселкою. Ідеально. Залишилось тільки відправити в духовку. Я все. Що у шефа? Я готую найкращу піцу для Мії. Для початку я пофарбую тісто у чорний колір, адже тільки дорога піца може бути чорного кольору. Тепер покладемо більше томатної пасти. Це буде дуже смачно. Зверху я натру справжній сир із пліснявою. У нього неймовірно приємний витончений аромат. Малятко оцінить. Для начинки буду використовувати морепродукти, креветки та мідії. Виглядає вже апетитно. Викладемо парочку помідорів чері та брокколі, щоб стало ще смачніше. Чудово! Моя піца готова. Залишилось лише прибрати в духовку і дочекатись приготування. Очікування так втомлює. Кожен займається своєю справою. А який аромат на кухні. Скоро вже все буде готово. Тільки не забудьте про свої піци. О, час настав. Відкривайте швидше. Так. Ой, як гарно та апетитно. Моя піца ідеальна. Цікаво, як та моя піца? Треба швидше дістати. О, вийшла. Спробуй, Мія. Ура, мені дуже хочеться оцінити на смак цю піцу. Виглядає дивно. Це мушлі? Я не буду їсти. Так, а це піца зі Skittles. Такого поєднання я ще не бачила. На смак жахливо. А що тут? Пахне смачно. Шалено! Бабуся, це найкраща піца в моєму житті. Дуже смачно. Білісімо! Бабуся, ти перемогла. Йохо, переможний танець. Ой, спина вже не та. Що ж цього разу намалювала на малятко? О, це бургер. Класно. Буде нереально смачно. Друзі, нам треба постаратись. Класичний бургер я готувати не хочу. Зроблю для малечі солодкий бургер.
Для начинки візьму нутеллу. Це буде смачно. Я обожнюю нутеллу. Ммм, класична нутелла. Налью побільше. Нутелла – це база. Упевнений, що Мії дуже сподобається. Для начинки візьму маршмеллоу. Я буду робити класичний бургер, щоб внучці точно сподобалось. Булочку підсушимо на сковороді. Ох, минуле століття. Нині все вирішує техніка. Ось я маю спеціальну грильницю, в котрій я все приготую. Вийде ідеальний бургер. Це ми ще подивимось. Мені потрібно взяти трохи фаршу, щоб зробити котлетку для бургера. Думаю, що стільки вистачить. Розкатую, кладемо на сковорідку і притискаємо. Ах, який аромат! Щось я втомилась. Ой, Дена, що ти робиш? Тобі треба заспокоїтись, любий. Бабуся, не відволікай, я підсмажу маршмеллоу до рум'яності. Ого, виглядає в рази апетитніше. Тепер зверху викладемо мармеладні стрічки та прикриваємо все булочкою. Готово! Польємо зверху полуничним сиропом, щоб точно було дуже смачно. Виглядає дуже апетитно. Думаю, що не буде зайвим, якщо я зверху присиплю свій бургер цукерками. Клас! Мій бургер готовий. Як вам такий витвір? Молодець, онуче, постарався. Шеф, ви бачили, приголомшливо. Повернемось до свого вишуканого бургера. Я вже посмажила булочки, тож настав час котлет. Кладемо їх у грильницю та закриваємо. Готово. Залишилось підсмажити бекон. Як же смачно у мене виходить. Тепер підготуємо овочі, помідори, нарізаємо на кільця. Кладемо на булочку, далі салат та багато-багато кетчупу. Далі за списком котлета та сир. Бекона багато не буває. А тепер все повторюємо кілька разів. Готово! Вийшло чудово. Невже вже всі готові? А я чого сиджу? Потрібно додати трохи соусу. Додамо кетчуп і майонез. Так, тепер покладемо трохи солоних огірків. Ой, ніяк не відкрию. Сама насолила, а відкрити не можу. Ось це так, шеф. Дякую за допомогу. Треба пару шматочків. Ммм, які смачні огірки. Закриваємо булочкою зверху, можна подавати. Мія, малятко, спробуй швидше. Все готово? Ось це так. Усі бургери такі цікаві. Хочу спробувати цей. Смачно. А що тут? Виглядає так, як готує бабуся. А? Ну от, вся начинка вивалилась. Мені таке не подобається.
А що тут? Такий яскравий. Братик постарався. Потрібно спробувати солодкий бургер. Ммм, як смачно! Мені подобається. Тут усі мої улюблені солодощі, мармеладка. І навіть маршмеллоу. Хто ж переможе?
Awesome!
Думаю, перемагає братик. Ого, нарешті! Я вже думав, що ніколи не виграю. На цей раз має бути щось нереально смачне. Це ж нагетси. Давайте швидше готувати, поки малятко не почала плакати. Розбудіть бабулю. Нагетси? Та це ж простіше простого. Зараз все покажу. Мені потрібно налити трохи олії на сковорідку. Стільки вистачить. Ден, чого тобі? А, олію? Звісно, бери. Ура, зараз теж налью на сковорідку. Чому не лється? Давай же. У бабусі все вийшло. Ой-ой-ой, якось надто багато олії. Ден, треба бути обережнішим. Тепер нарізаємо курку на невеликі шматочки, щоб вони були схожі на нагетси. Залишилось підготувати все для панірування. Розбиваємо яйце, перемішуємо, занурюємо курку в яйце, далі в сухарі і відправляємо смажитись на сковорідку. Чудово! Ви тільки подивіться, які гарні нагетси виходять. Мм, а запах! Шеф, у вас що? У мене точно рецепт буде набагато краще. Посипаємо мої нагетси великою кількістю золота. Буде гарно. Ви тільки подивіться, як блищить. Викладаємо все, увага, на чорну тарілку. Тепер треба додати ефект шоу. Рідкий азот. Як гарно струмує пар. Як же мені здивувати Мію? Точно, я візьму готові нагетси з Макдональдса. І занурю їх в сир. Сиру багато не буває. А тепер треба в сухарі. Ой, апчхі! Ох, сухарів нема. Доведеться щось вигадати. Точно, у мене ще й чітос. Чим це гірше панірувальних сухарів? Зараз все розіб'ємо молотком і готово. Ей, годі мені заважати готувати. У мене все під контролем. Тепер пересипаємо на дошку. Занурюємо ці крихітні нагетси в сир. Та відправляємо в олію. Скоро все буде готово. Ось тепер готово. Як гарно! Перекладаємо на тарілку. Мені треба додати до нагетсів трохи кетчупу. Думаю, що стільки вистачить. Можна подавати. Ого, як все круто виглядає! Звідки тут пар? Прикольно. Ці нагетси такі яскраві. Засліплюють. Ммм, на смак? Ну так собі. Що з моїми губами? Вони стали золотими. Ні, золоті нагетси точно не моє. А що тут? Ну, це стандартні нагетси. Я такі зазвичай завжди їм.
Смачно, але ви знаєте, не дивує. А що тут приготували? Ого, це нагетси на шпажках. Як круто тягнеться сир. Просто смакота. Вони точно найкращі. Ура! Я знову переміг! Як круто! Вітаю! А ось ваші посилки, можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра! Чудово! Вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати павутиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук! Аби тільки сиве волосся не з'явилось від такого жаху. Вау! Ні! Це величезний павук! Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумові рукавички! Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть павутину! Чудово!
Yes!
Вау, Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброїмось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим м'яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила? Рожева грудка вовни. Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя їв Прінглс і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео! Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готово. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я надуваю кульки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кульки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух, трохи втомилась. В очах бачу зірочки. Мамочки, Мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу, підемо до самого верху. Кульки нагадують мені довгі сосиски. Ха-ха, забавно вийшло. А тепер пристроюся до сонечко. Ваші будиночки такі яскраві, але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана.
Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло. А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило. І вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани! Думаю, що сусідка не буде проти, якщо я парочку з'їм. Ой, Мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно! Я маю машинку, але де її катати? Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк, обожнюю гоночні машини! Привіт, Кім, хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані. Можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки, ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пишуть друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку в фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скриньці. Як гарно! Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Всім привіт! Я листоноша Сем і приніс вам пошту. Яка у вас сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А, боляче! Я тобі більше пошту приносити не буду. Поміняй скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніяково вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист, міс мого всесвіту. Дякую, сер. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити круте. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Блін, а мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, килим. М'які пазли будуть точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк.
Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось і вони. Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагі-вагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось із цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут. Відмінно підійде у вигляді столика. На нього мені вже є що поставити. Будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт. Він житиме разом зі мною. Крісло для мене і начебто все готово. Круто! Але тепер можна відпочити і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи у іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату, як Ден, але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму. А чому стіни такі страшенно білі? Так не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота! Зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха, ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? Фу, відстій. Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде не зайвою. Чудово. Надсилаю всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супердовгими руками. О, ха-ха. Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше, а гарний парфум – запорука успіху. Тому не шкодуємо, дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красунею в цьому будинку. Це моя кішка Марта, вона житиме зі мною, я навіть лежанку для неї знайшла, вона така мила. Ці білі стіни вводять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо по ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Це я відправляю вам промені добра та посмішки. Краса! А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається, потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок, він такий м'який та теплий.
Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка.
Oh, yes?
Кря-кря. Ха-ха. Мій стелаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте надувне коло відмінно підійде.
Duh.
Тут так круто, що навіть захотілось пограти на укулелі.
Oh.
Як вам? Влаштую потім концерт, а поки повиси тут. Квіти по стелі будуть ідеально. І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, обожнюю його. До речі, а де сам Річі? Річі до мене. Привіт, друже. Давай грати. Любиш грати? Підспівуй, Річі. А ти добре відчуваєш музику. Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше.